Сьогодні ми знову згадаємо таку гвинтівку, як Ruger American другої генерації. Але цього разу ми взяли до уваги ваші побажання. Тому у нас сьогодні модель Ranch в калібрі 300 Blackout. Враховуючи це, вже можна ставити лайк та тиснути кнопку підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Вітаю, шановна спільнота, ви на каналі ProStvol. Отже, гвинтівка Ruger American другої генерації, модель Ranch в калібрі 300 Blackout. Ця гвинтівка має обробку в кольорі Cobalt Cerakote та короткий 16-дюймовий ствол, що робить цю гвинтівку дуже легкою та компактною. Ми вже робили огляд на цю серію гвинтівок, тому дуже раджу подивитися. Посилання буде десь отут та в описі. Але все ж таки я коротко пробіжуся по основним особливостям цієї гвинтівки. Зручна, ергономічна і легка ложа має спеціальні насічки для кращого утримання карабіна. М'який гумовий потиличник приклада знижує імпульс віддачі, а приклад оснащений щокою. У конструкції карабіна використовується інноваційна патентована система Power Bedding, яка складається з блоків нержавіючої сталі, що дозволяє встановити ствольну коробку та вільно вивішений ствол максимально точно та надійно, що в свою чергу вкрай позитивно впливає на точність стрільби. Кований канюльований ствол довжиною 16 дюймів та сьомим твістом також збільшує точність пострілу, значно збільшує ресурс карабіна і спрощує догляд за ним. Профіль ствола медіум. На кінці ствола різьба 5 восьмих на 24 та дульне гальмо з радіальними портами. В нашому випадку інтегрований ПБС від Нільсен. Інтуїтивно зрозумілий трипозиційний запобіжник фіксує затвор, запобігаючи випадковому його відкриттю, та дозволяє заряджати гвинтівку з увімкненим запобіжником. Спусковий гачок від Ruger забезпечує чіткий спуск, а зусилля регулюється користувачем від 1,3 до 2,2 кг. Замикання каналу ствола здійснюється на 3 бойових упори поворотом затвора на 70 градусів. В затворі розміщується підпружинений викидач з великим зубом. Збільшена затворна рукоятка для зручного маніпулювання затвором та різьбою 5 шістнадцятих на 24 для легкої заміни при необхідності. Магазин Magpul стандартна система R15 на 10 патронів. Можливо користуватися будь-якими магазинами для карабінів R15. І наостанок, професійне нанесення покриття Cerakote на ствол, ствольну коробку, рукоятку затвора забезпечує довговічність та простоту у догляді. По гвинтівці це все. Тепер хочу торкнутися теми калібру. 300 Blackout – це проміжний боєприпас, який був розроблений компанією Advanced Armament Corporation у 2009 році. Цей патрон був створений з метою забезпечення покращених балістичних характеристик порівняно з 5,56 НАТО.
особливо на ближніх та середніх дистанціях, зберігаючи при цьому сумісність з існуючими магазинами та ловерами R15 та М4. Патрон може використовуватися як у дозвукових, так і надзвукових варіантах, що робить його універсальним для вирішення різних завдань. Завдяки своїй конструкції 300 BLK добре підходить для використання із глушниками, особливо дозвукові патрони, що мінімізують шум та спалах від пострілу. І ще одне, 300 Blackout має меншу віддачу в порівнянні з іншими калібрами схожого класу, що робить його більш керованим для стрільця. В нашому випадку це дозвуковий патрон від Fiocchi, який має кулю з круглим носом та вагою 200 грейн. І зараз ми подивимось, що нам покаже комбінація Ruger Ranch другої генерації та набій 300 BLK. Для початку традиційно перевіримо купність нашої гвинтівки з нашими набоями. Нагадаю, у нас набої від Fiocchi дозвукові 300 Blackout, куля вагою 200 грейн. Буде зроблено 5 пострілів, дистанція 50 метрів. Ходімо до мішені. Що ми маємо? Ruger Ranch другої генерації, Fiocchi 300 BLK, 200 грейн, куля. Якщо не враховувати ось цей, це явний мій відрив, то кулі в нас лягли на дистанції 50 метрів в купу діаметром 2 см. В принципі, це непоганий результат. Нагадаю, що це не високоточна гвинтівка, це мисливська гвинтівка. Маємо те, що маємо. А тепер найцікавіша частина з нашого відео. Як я казав, зараз найцікавіша частина нашого відео. Чому? Тому що зараз ми перевіримо, наскільки гучно або ж наскільки тихо працює Ruger Ranch, 300 BLK та глушник Нільсен. Для того, щоб винайти точку відліку, ми почнемо зі звичайної R15 зі спортивного ТТК і подивимось, яка в неї максимальна гучність. Тут буде звичайний валовий набій, Вінчестер вагою 55 грейн. Максимальна наша гучність – це 116,2 децибели. Подивимось для порівняння, що нам скаже 22 ЛР. Тіпман, набій Блайзер.
Максимальна гучність 105,1 децибели. І зараз для порівняння спочатку спробуємо без глушника, а потім із глушником. Так, набій вже є. Дозвуковий набій від Фіоки 200 грейн. 111,5 децибели. Зараз подивимось, як вона відпрацює з глушником. Отже, все те ж саме, але тільки з глушником Nissan. І як ми бачимо, максимальна гучність склала 91,7 дБ. Звертаю увагу, при такій гучності в нас летить куля вагою 200 грейн. Нагадаю, що карабін Тіпман з набоєм Блайзер та ДГК пташиною кліткою показав нам гучність 105 там з чимось. Тобто наш дозвуковий набій Фіоки вагою 200 грейн показав гучність на 15 дБ менше. Ну і одразу підсумовуючи наше сьогоднішнє відео, скажу, що ця Ruger Ranch другої генерації пропонує продуктивність 30-го калібру у компактній гвинтівці, яка важить неповних 3 кг. Ця гвинтівка – це надійний робочий компаньйон там, де немає необхідності у гвинтівці у магнум калібрі з мегазумом та надскладною сіткою. Там, де потрібно влучно, а головне тихо стріляти. Я впевнений, що модель Ranch в калібрі 300 BLK знайде свою нішу серед поціновувачів, які оцінять гвинтівку за її ефективність та здатність стріляти досить потужними набоями з мінімальним звуком. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що з нами слідкуєте. З вами був ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!